шістнадцятого вересня лозівчани відзначили день народження свого міста та річницю визволення Лозівщини від нацизму. Очільник громади Сергій Зеленський привітав усіх зі святом та нагородив тих, хто у найскладніші для країни часи продовжив працювати та наближати перемогу.
Сьогодні в цьому залі, як ви чули від ведучого, зібрались ті люди, які дійсно віддалися нашій громаді, ті, які, не шкодуючи свого життя, здоров'я, нервів, максимум зробили для того, щоб ворог не ступив на нашу територіальну громаду. Вдячний всім тим, хто стояв опліч. Не можу не сказати про народного депутата України Юлію Світличну, яка також допомагала питаннями забезпечення гуманітарної допомоги наших дітей і мам. Ну, одним словом, слава Збройним силам України! Я люблю це місто, Лозова – це Україна, слава Україні!
Лозівський міський голова подякував за підтримку та всебічну допомогу голові Харківської військової адміністрації Олегу Синєгубову. До слів привітань долучилася очільниця Харківської облради Тетяна Єгорова-Луценко. Вона подякувала всім за сумлінну роботу і те, що на Лозівщині завжди є чим пишатися.
Мені хотілося б сказати, в першу чергу подякувати команді голови громади, всім людям, які тут присутні, за те, що Лозівщина є сьогодні такою, навіть незважаючи на бойові дії, на військовий стан в нашій країні, є такою, якою можна пишатися і говорити про неї, про свою батьківщину завжди дуже з таким, ну, відчуттям серця допомагає всіх бізнесменів, підприємства, простих людей, які залишилися. І я хочу сказати, що те, що ми сьогодні тут спокійно зараз можемо відзначати День міста і говорити про нашу Лозівщину, це ваша заслуга, тому що кожен із вас робив свою роботу.
Разом керівники провели нагородження. Вони вручили найвищу нагороду Харківської області «Слобожанська слава».
Почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» нагороджується Воронкін Андрій Вікторович, депутат Лозівської районної ради восьмого скликання.
Таку ж нагороду отримав і очільник термедоб'єднання Іван Жовтий.
Огромне тобі спасибо, ти дійсно заслуговуєш на більше, і ті вороги, які перед нами, це дійсно вороги. А ті, що за спиною, повір, не звертай на них увагу, йди вперед.
Найскорішої перемоги побажав лозівчанам та всім українцям голова Лозівської військової адміністрації Володимир Ромах.
Я від імені Лозівської районної військової адміністрації вітаю вас з Днем міста, з Днем визволення Лозівщини від німецько-фашистських загарбників. Міцного здоров'я, добра, тепла, благополуччя, щоб побистріше Закінчилась війна, щоб ми обов'язково перемогли. Слава жителям Лозової, слава чудовому місту Лозова, слава Збройним силам України, слава Україні!
Очільник Лозівської військової адміністрації разом з керівниками продовжив церемонію нагородження.
Шевченку Олександру Анатолійовичу, водію автотранспортних засобів ФОП Криворучко.
Перемога залежить від кожного, зазначив голова Лозівської районної ради Вадим Гоч. Керівник подякував усім, хто працює на благо громади, та усім, хто її боронить.
Всім велика вдячність від районної ради, від депутатського корпусу, від себе особисто. Продовжуємо працювати далі на перемогу, хоч ми і в тилу, але кожен свою невеличку часточку вносить в роботу наших Збройних сил, які в першу чергу на передніх рубежах стоять обличчям до ворога і несуть на своїх крилах, на своїх спинах мир на нашу українську землю. Віримо в З С У, зі святом! Слава Україні!
Подякував усім лозівським залізничникам за безпечну евакуацію людей та те, що залізничний транспорт курсує без перебоїв Лозівщиною і далі, директор регіональної філії Південної залізниці Микола Уманець. Керівник побажав лозівчанам якнайскоріше відсвяткувати перемогу.
Хочу всім побажати лозівчанам всього самого найкращого, Божої благодаті, ангела-хранителя, щоб в Лозовой був спокій і порядок. А Сергею Володимировичу Вдове сказать огромное-огромное спасибо.
Привітав усіх зі святом та подякував за роботу особисто Лозівському міському голові Сергію Зеленському начальник вокзалу станції Харків-Пасажирський Михайло Макаренко.
Поздравить прежде всего с праздником. То, что Лозовая – это Украина, мы знали, знаете, наверное, с первых только обращений. Не каждый мэр у нас в Харьковской области взял ответственность с первого дня выступать, рассказывать о том, что случилось, о том, что происходит, что сделано сзади.
Нагоди свята керівники вручили майже півсотні обласних та міських відзнак, почесні відзнаки Харківської обласної ради «Слобожанська слава», заохочувальні відзнаки «Цінний подарунок», годинник з логотипом голова Харківської обласної ради, годинник з логотипом від Лозівського міського голови, почесні грамоти та подяки Харківської обласної державної адміністрації, Харківської обласної та Лозівської міської рад.